З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас B M W X чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, е, трьохлітровий бензиновий двигун на повному приводі, в дуже класному збереженому стані, в максимальній класній комплектації, оригінальні легкосплавні диски, також, е, зимова гума, е, тонований по задній частині також є люк, е, парктроніки передні, парктроніки задні, камери триста шістдесят, великий багажник для свого класу. По задній частині у нас, е, склопідіймачі, е, салон шкіряний, абсолютно без ніяких зауважень, е, чорна стеля, люк, по передній частині безключовий доступ, е, всі чотири склопідіймача, преміальна музика Harman Kardon, е, управління сидінням електричне, також пам'ять, управління світлом, е, сто двадцять шість тисяч пробігу, велика мультимедіа, е, двозонний клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, е, автоматична коробка передач, управління трансмісією, е, управління мультимедією. Авто можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.